Всім привіт! В цьому відео розберемося з різноманіттям шуруповертів INTERTOOL. Поглянемо на їх характеристики, особливості, а також поговоримо про їх використання. Для зручності поділимо шуруповерти на декілька груп, а розглядати почнемо з мережевих варіантів. До мережевих шуруповертів відносяться три моделі, а саме D T нуль один нуль три з D I Y серії та шуруповерти W T нуль один нуль три та W T нуль один нуль чотири з серії Storm. Всі вони є надійними та зручними в використанні. У них класичний дизайн та компоновка, всі вони мають надійний швидкозатискний патрон, регулятор крутного моменту, кнопку пуск з електронним регулятором обертів, а також зручний перемикач реверсу. В кожному з цих шуруповертів встановлено патрон, який дозволяє встановити оснащення з діаметром хвостовика від нуль цілих вісім десятих міліметра до десяти міліметрів. У шуруповертів D T нуль один нуль три та W T нуль один нуль три є ще одна спільна риса – наявність кнопки фіксатора для безперервної роботи. У W T нуль один нуль чотири така кнопка відсутня, але у цієї моделі є двохпозиційний перемикач швидкості, що дозволить підлаштувати інструмент для певної задачі. Звісно, що всі ці три шуруповерти різняться своєю потужністю та крутним моментом, а отже й продуктивністю. Так, наприклад, D T нуль один нуль три має крутний момент десять ньютон-метрів, а потужність триста двадцять ват, та може робити отвори в деревині десять міліметрів, а в металі п'ять міліметрів. А шуруповерти W T нуль один нуль три та W T нуль один нуль чотири мають крутний момент двадцять ньютон-метрів та потужність чотириста та чотириста двадцять ват відповідно, та можуть робити отвори в деревині діаметром до двадцяти п'яти міліметрів, а в металі до десяти міліметрів. Окремої уваги потребують декілька особливостей шуруповертів W T нуль один нуль три та W T нуль один нуль чотири. Кабель живлення у кожного з них сягає три метри завдовжки та має гнучку резинову ізоляцію. До того ж, гарантія на ці шуруповерти складає три роки. Ці шуруповерти відмінно справляються з роботою по закручуванню та викручуванню різноманітних метизів та свердління отворів у деревині, металі, пластику, цеглі та інших матеріалах. А отже, вони стануть у нагоді як для домашніх майстрів, так і для використання професіоналами, наприклад, для виготовлення чи збірки меблів або у будівництві та ремонтних роботах. Все ж таки, ці шуруповерти через прив'язку до електромережі підійдуть не для всіх. Саме тому далі ми розглянемо акумуляторні шуруповерти INTERTOOL. Шуруповерт з акумулятором надасть можливість залишатися мобільним під час роботи та не бути прив'язаним до розетки.
З акумуляторним шуруповертом є можливість працювати майже будь-де – в майстерні, на висоті під стелею, на даху чи навіть десь далеко від цивілізації. Головна умова – наявність зарядженої акумуляторної батареї. Акумуляторні шуруповерти в асортименті INTERTOOL можна поділити на три групи. Це інструменти з напругою дванадцять вольт, вісімнадцять вольт та окремо виділяємо шуруповерти з лінійки двадцять вольт інструментів INTERTOOL Storm. Про останнє у нас уже є відео на каналі, можете переглянути його, перейшовши за вспливаючою підказкою. Тому надалі ми розглянемо шуруповерти з акумуляторами дванадцять вольт та вісімнадцять вольт. Спершу розглянемо дві моделі шуруповертів з акумулятором дванадцять вольт. Це шуруповерт D T нуль три десять серії D I Y та W T нуль три двадцять один серії Storm. Обидва шуруповерти мають досить компактні розміри та порівняно невелику вагу, що добре позначиться при тривалій роботі або при роботі в обмеженому просторі. Звісно, що дизайн ці моделі мають різний, але основні елементи управління на звичних місцях. Електронний регулятор обертів вбудовано в кнопку «Пуск», є зручний перемикач реверсу, регулятор крутного моменту та двохпозиційний перемикач швидкості. Крутний момент шуруповерта D T нуль три десять становить тридцять ньютон-метрів, а у W T нуль три двадцять один вісімнадцять ньютон-метрів. Обидва шуруповерти мають швидкозатискний патрон, в який можна встановити оснащення з діаметром хвостовика від нуль цілих восьми міліметрів до десяти міліметрів. Також обидва ці шуруповерта обладнані літій-іонними акумуляторами. Ці шуруповерти з легкістю можуть свердлити отвори в деревині до двадцяти трьох міліметрів, а в металі до восьми міліметрів. Далі розглянемо особливості кожного з них. D T нуль три десять поряд з кнопкою «Пуск» має індикатор, який відображає стан заряду акумулятору. Зверху є невелика магнітна площадка. Вона слугує для кріплення різноманітних шурупів чи інших кріпильних елементів. Ця особливість подекуди дуже спрощує процес роботи, так як не потрібно постійно тягнутись за новим шурупом. Ще однією зручністю є наявність лед підсвітки, яка розташована під патроном та слугує для підсвітки робочої зони чи поверхні. W T нуль три двадцять один має ще більш якісні матеріали та комплектуючі збірки, та є й більш витривалим в роботі, тому гарантія на цей шуруповерт складає три роки. Аналогічно попередній моделі W T нуль три двадцять один має лед підсвітку робочої зони. Якісно відрізняє цей шуруповерт від попереднього батарея та комплект поставки. Батарея цього шуруповерту заряджається всього за одну годину. До того ж, в комплекті до шуруповерта йде два такі акумулятори, що дозволить працювати без перерви. Також у комплекті є надійний кейс, який дозволить зручно зберігати та транспортувати сам шуруповерт та весь його комплект. Ці шуруповерти підійдуть як для роботи з крепежем, так і для свердління отворів в різноманітних матеріалах. Вони будуть в нагоді і домашнім майстрам, і професіоналам, наприклад, для меблевого виробництва, будівництва та ремонтних робіт.
А тепер поглянемо на шуруповерти з вісімнадцятивольтовими акумуляторами. В порівнянні з попередніми акумуляторними шуруповертами ці моделі є більш потужними та витривалими. Це значно розширює спектр робіт, в яких їх можна застосовувати. Почнемо зі спільних рис. Всі шуруповерти мають звичні елементи управління. Всі, крім моделі D T нуль три п'ятнадцять серії D I Y, мають схожий сучасний дизайн. Всі шуруповерти мають лед підсвітку, яка розташована над кнопкою пуск, а у шуруповерта W T нуль три тридцять один підсвітка розташована знизу біля акумулятора, але його світло направлено якраз на робочу зону. Майже всі шуруповерти, окрім W T нуль три тридцять один, мають патрон, який дозволяє встановлювати оснащення від нуль цілих восьми десятих міліметра до десяти міліметрів, а патрон шуруповерта W T нуль три тридцять один дозволяє встановити оснащення з хвостовиком від полутора до тринадцяти міліметрів. Варто відмітити, що всі ці шуруповерти завдяки формі акумулятора можуть надійно стояти на поверхні. Додатково цьому сприяє наявність резинових вставок на нижній частині акумуляторів. Самі ж акумулятори у цих моделях літій-іонні, тож вони є універсальними у своєму використанні. У них, на відміну від нікель-кадмієвих батарей, немає ефекта пам'яті, тобто їх можна заряджати незалежно від рівня поточного заряду. Далі розглянемо кожен з шуруповертів окремо. Шуруповерт D T нуль три п'ятнадцять є частиною серії D I Y, яка призначена для домашнього використання. Цей шуруповерт має крутний момент сімнадцять ньютон-метрів та здатний робити отвори діаметром двадцять міліметрів у деревині та десять міліметрів у металі. Шуруповерти W T нуль три тринадцять та W T нуль три чотирнадцять є близнюками як за зовнішнім виглядом, так і за характеристиками. Їх крутний момент становить двадцять п'ять ньютон-метрів, та вони мають дві швидкості. В деревині вони з легкістю зроблять отвір діаметром до двадцяти п'яти міліметрів, а в металі до десяти міліметрів. Також у цих двох шуруповертів є індикатор рівня заряду батареї. До речі, ємність батареї в W T нуль три тринадцять один і три ампер години, а у W T нуль три чотирнадцять дві ампер години. А різниця між цими шуруповертами криється у комплекті. В комплекті до W T нуль три тринадцять йде один акумулятор, зарядний пристрій, інструкція та гарантійний талон. А W T нуль три чотирнадцять насамперед поставляється в кейсі, який буде у нагоді для зберігання та транспортування інструменту. В комплекті він має дві акумуляторні батареї, зарядний пристрій, скобу для кріплення на ремінь, бітотримач, декілька біт та свердл. Ну і звісно, що інструкція та гарантійний талон також на місці. Шуруповерт W T нуль три сімнадцять взагалі виводить швидкість та зручність роботи на новий рівень. Для початку він має крутний момент двадцять п'ять ньютон-метрів, легко свердлить отвори в деревині до двадцяти п'яти міліметрів та в металі до десяти міліметрів.
Також цей шуруповерт має дві швидкості. А ось головна особливість стосується патрону. Він є з'ємним, а під ним встановлено посадочне місце під біти. Тобто в процесі роботи можна, використовуючи встановлений патрон зі свердлом, робити отвори, а потім одразу зняти патрон та, використовуючи біту, вкрутити кріплення. Зручності додає те, що встановлена біта не заважає встановленню патрона. До речі, комплект цього шуруповерта аналогічно до моделі W T нуль три чотирнадцять досить багатий та включає в себе два акумулятора, зарядний пристрій, скобу для кріплення на ремінь, бітотримач, біти та свердла. Наступною є модель W T нуль три двадцять вісім. Це досить потужний та відносно компактний шуруповерт. Він має двошвидкісний редуктор, а крутний момент сягає тридцять п'ять ньютон-метрів, що дозволяє робити отвори в деревині діаметром до тридцяти міліметрів, а в металі до десяти міліметрів. В комплекті до цього шуруповерта йде кейс для зручного зберігання та транспортування, дві акумуляторні літій-іонні батареї ємністю дві ампер-години, зарядний пристрій та скоба для кріплення на ремінь, а також інструкція та гарантійний талон. Такий шуруповерт, звісно, підійде для будь-яких задач домашніх майстрів, але при цьому завдяки своїй потужності буде у нагоді і професіоналам, наприклад, для монтажних та будівельних робіт. Наостанок залишився найпотужніший шуруповерт з вісімнадцятивольтової лінійки W T нуль три тридцять один. Всередині нього встановлено безщітковий двигун, що дає шуруповерту потужність, надійність та тривалий термін служби. Безщітковий двигун не схильний до перегріву та іскріння, може тривалий час працювати без перерви, а його висока енергоефективність дозволяє збільшити час роботи на одному заряді батареї на п'ятдесят відсотків більше. У нього двохшвидкісний редуктор, що дозволить підлаштувати шуруповерт саме для ваших задач. Патрон одномуфтовий, швидкозатискний та цілком металевий. Крутний момент шуруповерта W T нуль три тридцять один становить п'ятдесят ньютон-метрів. Вкупі з безщітковим двигуном це дозволяє свердлити отвори в деревині аж до сорока міліметрів діаметром, а в металі до тринадцяти міліметрів. Шуруповерт у якості джерела енергії використовує літій-іонні акумулятори ємністю дві ампер-години. В комплекті до шуруповерта йде зручний кейс для зберігання та транспортування, зарядний пристрій, дві акумуляторні батареї, інструкція та гарантійний талон. Характеристики, особливості та комплектація цього шуруповерта зроблять його надійним та ефективним інструментом для професіоналів. З його допомогою можна з легкістю працювати з різноманітними матеріалами, свердлити, вкручувати різноманітні кріпильні матеріали, як якісь зовсім невеликі типу саморізів, так і метизи побільше. Зауважимо, що шуруповерт W T нуль три п'ятнадцять має гарантію один рік, а ось на шуруповерти серії Шторм діє гарантія три роки. Дивлячись на все різноманіття шуруповертів в асортименті INTERTOOL, можна з впевненістю сказати, що тут кожний знайде шуруповерт саме для себе та своїх задач. На цьому у нас все. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у наступних відео.